І я після цієї ситуації цю психосоматику за кілометр чую. Коли я ще була починаючим спеціалістом, попалася мені клієнтка на прийом, біль в плечі, в шиї, в руці. Е, І причому такий біль, що вона не могла нормально жити, вона спала сидячи. По М Р Т-картині там не було такої ситуації, щоб давала таку жорстку от прям симптоматику. Всі лікарі розводили руками і не розуміли, що з нею взагалі відбувається. Ну, вона ж прийшла до мене, я ще починаючий спеціаліст, з мене амбіції пруть, зараз ми тут все порішаємо, всі не можуть, а я можу. І починаємо тут масаж, банки, п'явки, розтягуємо ті м'язи, вправами різними напрягаємо, голки, плазмотерапія, хіджама, медикаментозно її ще лікарі лікували. Ефекту ноль. Вона проходила до мене два курси, ефекту взагалі не було. Потім вона пішла до різних професорів, там ще походила, також ефекту не було. Потім знов до мене повернулася, ще один курс пройшла, і знов ефекту не було. Потім вона десь пропала. З'являється через півроку, вже по іншому питанню, а я ж так обережненько там, а що з плечем? Вона каже, нічого не болить плече. Каже, пройшло. Я кажу, стоп, кажу, з цього місця подетальніше. І вона каже, а в неї, виходить, ситуація тоді була, і вона, коли до мене ходила, вона постійно про неї розказувала. В неї син бухав. І бухав прям так жорстко, вона там бігала за ним по подворотнях, всяких компаній його забирала, з-під заборів забирала, помиє, вичистить, одіне, воно пішло, знову напилося. І оце така от історія, вона постійно повторялася по кругу. І вся ця історія, вона ще усугублялася тим, що її чоловік займав високий державний пост. І це було піпець як стидно, що не дай Бог хтось це побачить. І вона з цього приводу дуже сильно стресувала. І от вона каже, Наташ, каже, я в якийсь момент, каже, зрозуміла, що в мене немає сили за ним бігати. І я просто так розжала руку і відпустила. І каже, побачать усі, хай бачать, каже. Ну, каже, що я зроблю, каже. Ну, зіп'ється і умре, каже. Похоронимо, поплачемо і будемо жити далі, каже. Ну, каже, ну нічого я більше не можу зробити. Каже, я видохлась. Поки, каже, я за ним бігала, каже, в мене, каже, бізнес без уваги, каже, там полетіло, каже, вже, ну, взагалі не зрозуміло, що робиться. Каже, я на себе повністю забила. І вона повністю переключилася на себе, почала займатися своїми справами. А цей син походив, ніхто за ним не бігає, з подворотні його ніхто додому не тягне. Походив, походив, нема оцього Том і Джері, що одне за другим. Прийшов і каже, я хочу закодуватися. Вона його повезла, закодувала, каже, ну, якщо захочеш бухать, бухай далі, каже. Захочеш закодуватися, каже, ну, ще раз тебе повеземо. І далі своїми справами займається. Тобто отак працює.